Да, коли таке чувство, на дворі дощ, ти наче всіх, ти наче всіх закрив, готуєшся до дойки, і телят закрив, коз закрив, баранів закрив, всіх закрив. Ну наче когось не, когось наче не хватає. Наче когось не хватає тобі. Понимаєте, в чому суть? От, е, телята наче позакривав всі. Телята позакривав. Але чувство все одно є, що когось. Так. Осталося корови закрити. Але дощ такий. Це не йде наче хорошо для люцерочки. Але чувство все одно тебе не покидає, що когось, когось тебе не хватає. А кого в тебе не хватає? Не хватає одної кози. <laughs> Ось вона. Привіт, коза Тамара. Привіт, коза Тамара. Бачите, тільки окотилася. Наскільки хороша мамка вона. Всі зайшли, а вона з козенятками стоїть, да, Тамарка? Так що і таке буває. Такі кози матері, бачите, не кидає дощ, не дощ, а тільки облизує їх. Ну що, будемо йти? Будемо йти. Давайте, йдіть до мене. Ох, ви мої маленькі, мокренькі. Так що, ну, на сьогодні, мабуть, все по, по відосикам.